Доброго дня, Велокрай! Маємо таку класну новинку. Це KuKirin G два Pro, міський транспорт на широких колесах, дуже зручний і м'якенький. Має мотор на шістсот ват, батарею має на п'ятнадцять і шість ампера. Вам її вистачить приблизно на п'ятдесят кілометрів. Розвиває швидкість. Розвиває швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Має амортизатор попереду, позаду, світло, повороти вліво-вправо, звуковий сигнал, світло включається і закривається на ключик. Якщо кудись треба піти, закрили на ключик і пішли. Великий дисплей показує швидкість, заряд батареї і е, пробіг. Зарядка йде в комплекті. До речі, під сидінням ще є амортизатор. Їхати дуже м'ягенько. Для замовлення пишіть приватні повідомлення.